Привіт, фанати! Слава Україні! Всіх зі святом! Сьогодні розбираємо вилучення Сарапія в матчі проти Спартака з Трнави. А, знаєте, я за більш ніж чверть століття перегляду футболу зрозумів таку річ. Футбол – це гра низької результативності. Команди набирають в матчі мало залікових балів, тобто голів мало забивається. Це не баскетбол, де там по сто тридцять очок на команду. Тут голи один-два і все. Тому епізоди, конкретно один епізод, може мати вирішальне значення в матчі або навіть вирішити долю цілого турніру, якщо це матч вирішальний. Через те, через це команда повинна створювати якомога більше епізодів на свою користь. Кожен з таких епізодів має маленьку ймовірність вирішити долю матчу на користь команди. І от ти створюєш один, три, десять епізодів на свою користь, і в якийсь момент ця ймовірність спрацьовує, і ти забиваєш гол. Але так само працює і в інший бік. Якщо ти помиляєшся, робиш маленькі крихітні похибки, помилочки, і тобі так воно один раз пройшло, пронесло, другий, п'ятий, десятий, і колись воно таки спрацьовує. Тобто, чим більше епізодів на твою користь, тим більше шанс, що один з них вирішить долю на твою користь, долю матчу. І так само, якщо ти помиляєшся раз за разом в епізодах, один з цих епізодів може тебе поховати. Тому дивимося, от, і що передувало вилученню Сарапія. Спартак виконує удар вперед, перехоплюється м'яч в центрі поля, Мірошниченко приймає і рухається на чужу половину. Віддає передачу неточно. Передача неточна, дуже неточна. Атаку завершено, все. Пам'ятаєте, ми з вами на причалі домовлялись, як команда повинна зіграти в цьому матчі. Надійно, без ризику, без високого пресингу. Бо команда не навчена грати в високий пресинг. Цей механізм не відлагоджено, він не працює. Він додає лише зайві ризики, не даючи при цьому жодного профіту. Дивимось, що робить Мірошниченко. Біжить за м'ячем, добігає аж, аж до штрафного майданчика. Шансів відібрати м'яч немає жодних. Велика відстань, там двоє чи троє суперників. Ну це абсолютно ідіотська, безглузда дія. Правий захисник біжить в чужий штрафний майданчик, кидає зону свою Спартак спокійно виводить м'яч, ніхто ж не бореться, ніхто не пресингує. Абсолютно безнадійна ситуація. Куди пресингувати? Мірошниченко ж не вінгер, правий захисник. Вінгер Лєднєв. Не орієнтований на оборону вінгер. У нього за спиною гравець. От Бабенко якраз цього гравця бачить і показує, що повинен хтось підстрахувати зону. Цей чувак побіг невідомо куди, значить хтось має цю зону закрити. Він сам не може цього зробити, тому що в центрі у нього свій гравець. Е, тому Сваток висувається трошки вище. На початку епізоду вони з Сарапієм грали на одній лінії. А тепер Сваток висувається вище, щоб підстраховувати зону правого захисника. А Сарапій залишається з суперником один в один. Такі команди, як Манчестер Сіті, наприклад, зразки сучасного футболу, вони цілий матч працюють на те, щоб створити своєму футболісту ситуацію один в один на фланзі, ізоляцію. Чому? Тому що один в один ситуація для атакувального гравця з м'ячем – це перевага. Бо гравець з м'ячем вирішує, як розвиватиметься епізод. Захисник може лише реагувати на його дії, а вирішує все атакувальний гравець. Ну, і що далі? Сарапій залишається один в один, Сваток не встигає його підстрахувати. І Едік мав ухвалити рішення, що робити. Або пропустити суперника і дати можливість йому з високою ймовірністю забити гол, або порушувати правила і вилучатись. Він обрав другий варіант, отримав вилучення. Ну, звісно, що вилучення тут нема про що сперечатись. Звертаю вашу увагу, що за останні три матчі у нас уже друге вилучення центрального захисника за фол останньої надії. Матчі проти Минаю так, так само був вилучений Сарапій, хоча там арбітр допустив помилку і Кравець мав отримати червону. Ну, неважливо. Центральний захисник вилучається в другому матчі з трьох проти не найсильніших суперників. Тобто це свідчить про ну, якийсь тотальний дисбаланс в командних механізмах, якщо таке відбувається. Це ж не співпадіння. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.